Комітет порятунку бізнесу – це громадська ініціатива киян. Комітет порятунку бізнесу – це незалежність підприємництва. Комітет порятунку бізнесу – це захист від злочинності у владі. Ми маємо сміливість виступати проти дій київської адміністрації. Ми не політики, нас ніхто не фінансує. І ми змогли організуватися, об'єднатися в єдину силу, що вже має успіх та результат. Ми виступаємо проти беззаконня, яке чинить київська адміністрація. дві тисячі дев'ятий рік – це дванадцять місяців нашої успішної боротьби. Січень дві тисячі дев'ятого. Перший з'їзд Комітету порятунку бізнесу. Перший крок до незалежності. Час порозуміння. Стало очевидно, що нас багато, а проблема одна – неправомірні дії команди Черновецького. Виявилося, що проблеми кожного з киян – це перешкоди, встановлені на шляху до розвитку нашого бізнесу та залізна лапа адміністрації на муніципальних послугах. Вже в результаті першої зустрічі підприємці різних рівнів та галузей зрозуміли, що без об'єднання зусиль подальший розвиток Києва неможливий. шостого лютого ми зробили першу спробу виказати невдоволення діям Київської міської державної адміністрації, що спричиняють шкоду місцевому підприємництву. Акція стала поштовхом до планування першого масштабного мітингу та формуванням ідеології цілої низки подій, що проходили у дві тисячі дев'ятому році. Ми, прості підприємці, разом ми зробили наймасштабнішу акцію протесту бізнесу міста Києва проти міської адміністрації. Перший потужний мітинг за участю восьми тисяч киян, що добровільно вийшли на вулиці для захисту своїх прав, бізнесу, робочих місць та сімей. На Хрещатик вийшли підприємці, втомлені від пресингу місцевої влади, медики, які не отримують зарплату, у їхніх лікувальних закладах регулярно відключають електропостачання, а хворі залишені без ліків та харчування. Перевізники, що не витримують податкового та кримінального регулятивного тиску. Підприємці, які насильно були позбавлені сотень торгових об'єктів, малих архітектурних форм. Звичайні кияни, яким не байдужі проблеми рідного міста. Ми зустріли протистояння тисячі озброєних міліцейських спецназівців, яким не вдалося залякати нас. Ми прорвалися через кордон приміщення Київради та блокували трибуну задля встановлення справедливості. Олесь Довгий виключив світло в сесійній залі. Незважаючи на це, вперше відбулася участь простих киян у засіданні Київради. Нам вдалося не тільки висловитися, а й переконати у своїй правоті більшість депутатів. Жодній громадській організації такого не вдавалося. Олесь Довгий показував пресі.